Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Розвідка заявила про численні арешти військових у Москві. За даними української розвідки, у Москві почалися численні арешти військових. Рух у центрі міста перекрито, водночас російські ЗМІ про це не повідомляють. Повідомляється, що в місто увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються до центру спільно з підрозділами поліції. Відомо про численні арешти, затримання та блокування військових. Натомість військові підрозділи по периметру Москви приведено у підвищену бойову готовність. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає вибух на Кримському мосту прояв конфлікту між російськими силовиками. Щодо Керченського мосту, це конкретний матеріальний прояв конфлікту між ФСБ і ПВК з одного боку і Міноборони Генерального штабу РФ з іншого. Безумовно, ми є свідками початку в Росії масштабних негативних процесів. Різко впала керованість серед силовиків, почалися потужні конфлікти серед російських спецслужб. Всі шукають винних в військових поразках, хочуть переформатувати найближче оточення пана Путіна і зайняти інші посади, або арештувати тих чи інших генералів. Подоляк зазначив, що фура, яка здетонувала, за всіма ознаками заїхала на міст з боку РФ. Тож відповіді, на його думку, потрібно шукати саме в Росії. На його думку, логістика підриву, синхронізація з паливним ешелоном, обсяг знищеного дорожнього полотна вказують на російський слід. Наразі в цьому яскравому інциденті ми вбачаємо загострення конфлікту між військовими та силовими структурами Росії та його вихід з-під контролю Кремля, заявив Подоляк. Він вважає, що російська верхівка шукає винних за поразки на фронті, а ФСБ та власник ПВК ведуть кампанію за звільнення військового керівництва, міністра Сергія Шойгу та голови Генштабу Валерія Герасимова. Підрив мосту ж особисто проєкт Путіна не тільки підриває позицію ФСБ, які дозволили цьому статися, але й дає алібі військовим за системні поразки на півдні України. Мовляв, через провал ФСБ рухнулася логістика тилового забезпечення і подвозу резервів, переконаний Подоляк. Нагадаємо, 8 жовтня на Кримському мосту через Керченську протоку, який з'єднує окупований Крим з Росією, сталася пожежа. Два автомобільні прольоти моста частково зруйновані. Причиною пожежі став підрив вантажного автомобіля, зазначили в Національному антитерористичному комітеті РФ. Це спричинило спалах 7 паливних цистерн залізничного складу і подальше руйнування двох автопрольотів у моста. У слідчому комітеті РФ заявили, що внаслідок пожежі загинуло троє людей. Президент терористів Володимир Путін доручив створити урядову комісію у зв'язку з надзвичайною подією на Кримському мосту. У Криму після пожежі на мосту люди почали розкуповувати пальне і продукти. В Офісі президента України вважають, що підрив і пожежа на Кримському мосту пов'язані із конфліктом між ФСБ Росії та Російським міністерством оборони та Генштабом. Журналіст-розслідувач, керівник Белінгкет Христо Грозев припустив, що такі наслідки від підриву автомобіля могли бути через те, що вантажівку було заповнено чимось нібито легальним, але придатним для використання у якості зброї, наприклад, аміачною селітрою. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!